Я дуже довго мріяла про сестричку, і я дуже довго хотіла її, і я дуже мамі часто говорила: "Мама, я хочу сестричку". І зараз е, за мною бігає двохрічний хвостик. Е, Завжди потрібно йти до своїх цілей, ніколи не здаватись. І ще я хотіла завжди бути сестрою, заплітати її хвостики, косички, вдягати її в платічка.
Я жила біля моря Азовського, Чорного. Я дуже полюбляю рибалку. Для мене кожні вихідні були це рибалка. То в мене дуже-дуже прості е, людські мрії. І ще я до війни дуже мріяла, щоб у нас у сім'ї народилася друга дитина. М, У мене є онучка доросла, і ми хотіли дуже онука, але війна розпорядилася так, що почалася окупація. І погані люди все вирішили за нас. Ну, нічого, все буде добре, і буде в мене онук, і буде в нас моє рідне Херсонське море, моє рідне, не окуповане.